А перед початком ролику я хочу тобі повідомити про мій телеграм-канал. Ось він в, в правому углу. Сканіруй код або е, по ссылці в описі скан, е, зайдеш на мій телеграм-канал і будеш дізнаватися, коли виходять мої відеоролики. І ще хочу вас всіх привітати з Новим роком. Дякую за увагу. Давайте починати наш відеоролик. Друзі, а я хочу вам сказати привіт. Да, хочу дуже вас привіт сказати привіт, ну бо я вас давно не бачив і навіть не чув. Друзі, і в чому заключається смисл ролика? Е, е, що знімати в дві тисячі двадцять четвертому році у таке, такий час і у таку годину. Друзі, хочу вам порадити три ідеї для нових відеороликів, щоб ви набирали багато-багато просмотрів, як, наприклад, як Обовін, Веля або як навіть сам Раш. Ну, друзі, давайте починати ідеї. Перша ідея у нас заключається в тому, що, е, типу, ви знаєте, Новий рік, да? Ви можете зробити едіт по новому році або мувік по новому році. І може набере багато просмотрів або навіть лайків. Ну, друга ідея в нас така, що ми е, маємо знімати мувіки. Мувіки по стендофу, по бравлу, по любій грі, які ви хочете, навіть по пабгу, по Free Fire навіть можна. Е, тільки треба гарно монтувати. Для починаючих, хто не знає, що це таке мувік. Мувік — це така штучка, це там, де треба монтувати, типу, відосики. Ну, всі знають, як монтувати відосики, да, всі таке. Ну, це мувік. Мувік заключається в тому, що там багато ефектів і дуже крута музика. Е, от ви бачили такий же самий мувік на моєму каналі. Того ви можете знати, що це таке мувік. Того ось такий мувік. Е, я думаю, ви всі поняли, що це таке мувік. Записуйте бистріше той мувік. Я думаю, вас багато набере просмотрів, чи в мене, або навіть в мого друга Сенда. І ще, друг, будь ласка, підпишись на мій канал, я тобі вже говорив це. Е, якщо ти якщо ти будеш дізнаватися мої ролики нові, ну, давайте починати третю ідею.
Третя ідея заключається в тому, що, типу, е, як або він знімає. Знає, ви знаєте, як або він знімає кіли і продають, типу, скіни. Ну, ви вже поняли, яка ідея. Дякую всім за ролик, підписуйтесь, телеграм-канал в правому углу. Дякую за ролик і всім пока, друзі. Хочу вас ще раз привітати з Новим роком. Телеграм-канал в описі або в правому углу. Дякую за ролик. Всім па-па-па-па, друзі!